Дзвонять до мене люди на рахунок синенької Октавії, там відео трошки вже позалітало. Е, ну, цікаві люди, цікаві питання, якби я з усіма спілкуюся, але от питають: а що, правда всі підігріви в автомобілі? Ну, правда, от в нас є лобового підігрів є. Е, ну, підігрів керма є, підігрів заднього ряду є, підігрів передніх сидінь є. Про це все я казав. То всі підігріви. А ключів скільки? Два? Та три ключа, три ключа, дивіться, три ключа є, три оригінальних ключа. А асистенти у вас всі на цьому автомобілі? Та всі асистенти, все, що може бути. Light Assist, обмежувач там швидкості, датчик мертвих зон, дистронік, парктроніки по колу, сама паркується, сама тормозить, якщо треба, якщо, ну, тобто все, що може бути, реально по асистентах, по підігрівах, з digital щиточком, зі всіма датчиками, шматчиками, ну, реально, я не знаю, режими мод. Де ви таку комплектацію знайдете? І люди що не питають, я їм відповідаю, те є, те є, те є, те є, те є, те є, те є. Таке враження, що вони чекають, що чогось не буде, і скажуть, а ні, тоді ми не беремо. Ну добре, ми подумаємо. Думайте, шановні, думайте, але реально в такій комплектації за такі гроші обслужену Октавію в такому стані ви не знайдете. Кому цікаво, вона є в продажі. дві тисячі двадцятий рік з хорошим пробігом, зі всім сервісом, в дуже класній комплектації Октавія. Телефонуємо.